В ефірі великодній випуск програми «В духовному вимірі» спільного проекту Київського Свято-Троїцького Іонинського монастиря та радіо РФМ, створений за підтримки Міжнародного благодійного фонду в ім'я Покрову Пресвятої Богородиці. Перед мікрофоном диякон Микола Лисенко, за режисерським пультом Микола Сидоренко. Головна тема нашої сьогоднішньої розмови – свято зі свят та торжество з торжеств. День перемоги Христа над смертю. Христос воскрес! Сьогодні в цій гостинній студії Радіо Ера ми вітаємо наших дорогих гостей, голос яких ви вже неодноразово чули в наших ефірах. Це голова Синодального інформаційно-просвітницького відділу Української православної церкви протоієрей Георгій Коваленко та головний редактор популярного інтернет-порталу «Православ'я Україні», відома журналістка Юлія Комінко. Тож, ще раз і ще раз, Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Воістину воскрес!
Я так думаю, що такий тандем святковий, він не є випадковий, оскільки і отець Георгій, і Юлія займаються перш за все впорядкуванням величезного інформаційного потоку, який щодня проходить через нашу свідомість, який торкається життя не лише загального суспільства, але й тієї частини, яка сповідує православ'я. Тож, звісно, тому до обох з вас, я так думаю, що в першу чергу до отця Георгія, головне питання. Чи залишається звістка про світле Христове Воскресіння такою ж актуальною новиною, якою вона була 2000 років тому, сьогодні?
Якщо ми не свідчимо в наших інформаційних проєктах про Воскресіння Христове, то вони взагалі не потрібні. Тому що для церкви завдання проповідувати новину, звістку, благу вість насамперед про Воскресіння Христове поставлено ще Спасителем. І ми маємо іти, говорити, і це має бути головною темою всіх наших репортажів. Тому що ми це на собі бачимо, що коли ми починаємо говорити на суспільні, політичні теми, коли ми починаємо говорити про адміністративні якісь чи внутрішні якісь такі наші процеси, які відбуваються в церкві, це майже не викликає інтересу у людей. Люди хочуть чути від церкви про Христа. І ми маємо це самі відчувати і постійно себе налаштовувати на той лад, що для церковної людини інформаційна робота – це перш за все просвітницьке, апостольське, місіонерське служіння. А вже потім все інше – це тільки фактично задній план, колорит довкола головної події. На сьогоднішній день головна подія – це світле Христове Воскресіння, Пасха Господня.
Ну, звісно, Виходячи з вашого висновку, наступне запитання до Юлії. Чи легко сьогодні православному журналісту проповідувати Христа?
По-перше, дуже хотіла б підтримати отця Георгія, бо дійсно ті події, які супроводжують церковні свята, інколи здаються на якусь хвилину важливіші за те, щоб зайвий раз нагадати про те, що відбувається в церкві. Знаєте, у нас так само було перед Різдвом Христовим, на Страсному тижні, коли виникають такі інформаційні приводи, і здається, ось треба відреагувати, треба висвітлити, треба терміново звернути увагу. І лише потім розумієш, що ні, не мають вони такої ваги. Все ж таки, на Страсному тижні найголовніше було богослужіння, значення богослужіння, того, що відбувається за богослужінням. Так само і світле Христове Воскресіння, світлий тиждень. Ми маємо зробити акцент на тому, що є Пасха, що потрібно зробити на тому тижні, відвідати хворих, принести благозвістку. Ну, а так дійсно виникає ситуація, це як людина, яка захотіла піти в храм. Вона вирішила, що вона піде на всенічну або на літургію, і весь час з'являється купа справ, які начебто важливіші, терміновіші. Але потім, коли все ж таки відкладеш і підеш, і помолишся, розумієш, що ось це головне. І добре, що ти все відклав і прийшов до церкви, або подякувати Богові за літургію, або помолитися, покаятися за всенічною.
До речі, я як активний споживач вашого інформаційного продукту, як активний відвідувач сайту «Православ'я в Україні», оскільки я коли готую деякі блоки новин, я завжди користуюся вашою інформацією, дуже люблю такі розділи, наприклад, які з'являються напередодні Великого посту, напередодні визначних свят, напередодні Світлого Христового Воскресіння. Вони йдуть окремим заголовком на сайті і, суто кажучи, розкривають головну ідею цієї церковної події. Я маю на увазі оці підзаголовки «Великий піст» або «Великдень», або «Трійця». Хто взагалі народив цю таку чудову думку, як вона реалізовувалася? Як воно взагалі з'явилося? Розкажіть два слова, в кількох словах.
Ну, мені здається, що портал, а «Православ'я в Україні» – це перший ресурс взагалі, православний перший ресурс в Україні, йому вже понад 13 років, і ми проходили певний шлях. І на сьогоднішній день головне завдання порталу – дати можливість людині, яка зайшла на нього, побачити всю інформаційну картину.
Дізнатися про головне, знайти щось цікаве. І для нас теж важливо не все писати чи передруковувати, а послатися, щоб людина могла піти далі, піти на ресурси регіональні, піти на ресурси, які безпосередньо присвячені тій чи іншій події. І коли є така потреба, то фактично координувати інформацію, її якось систематизувати, бо це десятки тисяч статей на порталі, і це окрема робота вибудовувати структуру порталу таким чином, щоб людина змогла знайти те головне, що їй на сьогоднішній день потрібне чи цікаве. От я думаю, ми багато разів вже змінювали і структуру порталу, постійно йде робота над оновленням, ми намагаємося бути, скажімо так, розуміти нашого користувача і ближче бути до нього, щоб йому було зручно і цікаво відвідувати портал Православ'я в Україні. Ну, я думаю, головний редактор краще за мене знає.
Я хотіла б лише додати, що ми намагаємося не лише відслідковувати, що потрібно читачам, а ми намагаємося дорослішати разом з нашою аудиторією. Тобто 13 років минуло, і навіть 8 років, які я працюю на ресурсі, я бачу, що ми вже не можемо написати так само ту саму подію, описати, як це було, наприклад, 5 років. Тому ми організовуємо інформаційний матеріал таким чином, щоб ті, хто на якомусь шляху перебувають на початку свого воцерковлення, все одно знайшли інформацію, але ті, хто дорослішають разом з нами, читають нас вже стільки років, не стикалися з необхідністю весь час зустрічати один той самий матеріал.
Пам'ятаєте першу Пасху взагалі на порталі? Як ви її висвітлювали?
<clears throat> Ну, для мене перша Пасха на порталі – це казковий час, коли я лише прийшла працювати. Я якраз приєдналася до роботи на порталі після Великодній час, і я пам'ятаю нашу редакцію, коли кожен, хто заходить, казав «Христос воскрес», ми всі відповідали «Воістину воскрес». А для мене людина, яка була переважно в світському середовищі, це була студентська аудиторія, можливість 100 разів на день казати «Воістину воскрес» і «Христос воскрес» було щось таке фантастичне. Я пам'ятаю свій Вознесіння, свято, коли вже не можна було казати «Христос воскрес». Я зайшла в наш кабінет, вже не можна було цього казати, і тоді це відчулося, наскільки ми маємо цінувати можливість вітатися один з одним «Христос воскрес, воістину воскрес», наскільки Наскільки це дійсно прикрашає наше життя?
Отче, взагалі, як ви вважаєте, ви як священнослужитель, чи доречно, наприклад, посеред року, ну, виключаючи, звісно, час Великого посту, можливо, в домашніх умовах, можливо, в колі друзів, іноді вітатися словами «Христос Воскрес»?
Ми знаємо, що в церкві це відбувається. Є святі, які весь рік віталися саме так. Преподобний Серафім Саровський, кожного, хто до нього приходив, зустрічав словами «Христос воскрес, радість моя». Ми самі, от у нас дуже багато подій довкола будівництва кафедрального собору на честь Воскресіння Христового, і кожна подія для нас це можливість фактично співати пасхальні гімни. От ми на вербну неділю за 2 дні, за 46 годин залили майже 10 тисяч кубів бетону, і коли починали, хотілося співати пасхальні піснеспіви, а коли завершили, це була справжня радість, хоча і починався страсний тиждень. Ми цілий рік, кожний недільний день, це Воскресіння, ми згадуємо Воскресіння Христове. Кожна літургія, яка звершується в храмі, це ми згадуємо Воскресіння Христове. Кожна молитва, вона осяяна світлом Воскресіння. І тому, скажімо так, не можна людям забороняти вітатися пасхальним вітанням в будь-який день, за будь-яких обставин, іноді навіть на погребінні, коли ти погребаєш людину віруючу, ти знаєш, що ця людина віруюча, ти відчуваєш це відчуття вічного життя, воно у нас і пов'язане якраз з тим, що ми вітаємо один одного словом Воскресіння. От завтра ми будемо, наприклад, починати святкувати, відзначати трагічну подію, річницю Чорнобиля, але вона не випадково в пасхальні дні. І для нас навіть перемога людей над тією техногенною, да, катастрофою, над тією невидимою смертю, вона для нас пов'язана з Воскресінням. Бо люди, які поклали життя там, вони робили це заради продовження життя. А ми, віруючі люди, знаємо, що є не просто життя земне, а є вічне життя. І Господь своїм Воскресінням відкрив нам двері до раю. І тому це головна подія, і головна наша тема має бути, незалежно від того, 40 днів це після Пасхи, чи це часи Великого посту. Бо навіть коли вшановуємо хрест, співаємо і віддаємо шану і Воскресіння.
Звісно, після ваших слів дуже закономірним буде продовжити розповідь, напевно, саме про ті події, які згрупувалися навколо Великодня, навколо Пасхи. Дивовижно дійсно, що Пасха, вона якось для нашого суспільства, вона об'єднує головні інформаційні приводи.
Буквально кілька тижнів тому ми починали відзначати 50-річчя виходу першої людини в космос. Ми упритул наблизилися до трагічної річниці Чорнобильської катастрофи. Невдовзі святкуватимемо День перемоги у Великій Вітчизняній війні. Дуже багато інформаційних приводів групуються навколо Пасхи, яка є своєрідним, мабуть, духовним епіцентром для всіх нас. І тому наступне моє запитання, воно пов'язане саме з тим, як Православна Церква буде реагувати на ці події, річницю Чорнобиля, відзначання травневого дня перемоги і, мабуть, кількох наступних подій. Почнемо, напевно, з вас, отче.
Ну, по-перше, ми ще перебуваємо в пространстві Пасхи. І у нас ще йдуть події, які пов'язані, починаються події, які пов'язані безпосередньо з святкуванням Світлого Христового Воскресіння. Ну, у нас цього року вперше проходить пасхальний ярмарк в Лаврі, і він розпочався, як це, ну, скажімо так, не дивно здається, розпочався на Страсному, в Страсний четверг. І чому ми це зробили таким чином? Тому що ми хотіли, щоб людина, яка була на службі Великий четверг, в п'ятницю, Велику суботу, їй не треба було з цього пространства молитви вириватися кудись в місто, бігати по супермаркетам, щоб набрати цей пасхальний кошик. І навіть такі за монастирськими традиціями сформували ці кошики і фактично дали можливість людині після богослужіння знайти все необхідне, щоб потім фактично спокійно молитися, продовжувати йти шляхом Страсного тижня. У нас з понеділка починається вже третя міжнародна пасхальна хорова асамблея. Це 2 тижні духовних концертів, духовної музики в найкращих залах Києва, і в залах, і в храмах. Це колективи з Вірменії, з Росії, з різних куточків України. І це така велика культурна подія, і це вже третій рік поспіль ми разом з Національною музичною академією, Українська православна церква і, скажімо так, майбутній духовно-просвітницький центр Кафедрального собору на честь Воскресіння Христового проводимо такий культурний захід. Що стосується, наприклад, відзначення 25-ї річниці Чорнобильської трагедії, то 26 числа в усіх храмах Української православної церкви відбудуться богослужіння пасхальні, в яких буде вставлено спеціальні прохання щодо жертв і нині живучих ліквідаторів, і тих людей, які постраждали від трагедії. І кожне це богослужіння завершиться 25 ударами в благовіст, після якого почнеться пасхальний передзвін. Це також от цього року так буде відзначена річниця Чорнобильської трагедії, яка випала на світлий тиждень. Ми цього року, як і зазвичай, були трансляції і на телебаченні, і на радіо. Є така цікавинка була цього року. Ми зробили найбільшу Пасху в Україні. Ну, ми зазвичай служили на вулиці, Блаженніший служив на площі перед Успенським собором, і кожен, хто був на богослужінні, міг перед початком побачити, коли ми всі очікували благодатний вогонь, привезення благодатного вогню, міг побачити, як робиться ця Пасха. Потім Блаженніший її освятив, і ми роздавали після богослужіння вночі всім бажаючим часточку від цього пасхального кулича. І це також була така подія, яка привертає увагу до святкування Світлого Христового Воскресіння. У нас в рамках святкувань продовжується традиція благодійних концертів для дітей, скажімо так, з вадами, з певними немочами, чи які, ну, скажімо, потребують нашої любові, заботу хворих дітей. Діти для дітей роблять. Така акція вже декілька років «Діти в лаврі». І вона пасхальна, теж триває майже тиждень, відбуваються на сцені, які разом ми працюємо з соціальними службами, разом з Міністерством культури. Діти дарують свою творчість іншим дітям, а потім разом відвідують святині, йдуть екскурсію по лаврі. Цього року ми до Пасхи, наш синодальний інформаційно-просвітницький відділ вперше виступив як, скажімо так, кінопродакшн. Ми зробили два фільми. Два фільми, які прем'єрні покази яких відбулися на першому національному нашому телеканалі. Ми фактично подарували телеканалу можливість першого показу фільмів. Один фільм був «П'яте Євангеліє» про плащаницю Господню, про її мандри світом, про ставлення до неї, наукові різні обговорення фактичної реконструкції подій, які були пов'язані з смертю, Воскресінням Христа, і одночасно історія про те, як у нас в Дніпропетровську зробили копію, за якими технологіями. Фактично це також великий такий дослідницький труд. А другий фільм – це фільм «Пасха», який... Обидва фільми ми викладаємо в інтернеті. Тобто вони доступні в інтернеті, ми даємо таку можливість людям подивитися ці фільми. Другий фільм «Пасха» – це фільм про те, як святкують Пасху на Святій Землі. І юдеї, і християни. Тобто для нас дуже цікава старозавітна традиція, і як це відбувалася трапеза, і ці традиції зберігаються до цих пір в релігійних родинах в Ізраїлі. І одночасно наша Пасха, християнське святкування. І разом з цим ми відтворили, реконструювали фактично події таємної вечері. Бо вони базуються якраз на старозавітних традиціях. І коли ми бачимо, як сьогодні навіть продовжують святкувати і відзначати цю пасхальну трапезу в юдейських родинах, ми бачимо паралелі між тією таємною вечерею, яку звершив Христос з апостолами. І одночасно бачимо, що це розвилося в літургійну традицію, в христичну традицію. І наша фактична Пасха, наша це пасхальна вечеря, це не наше розговління після служби, а це сама служба. Бо якраз всі традиції таємної вечері, пасхальної трапези Христа з апостолами, вони витоки беруть в старозавітні традиції, а реально втілилися сьогодні в традиції звершувати божественну літургію Євхаристію. Там є всі ці традиції, це ми намагалися прослідкувати в цьому фільмі. Це от такий наш теж пасхальний подарунок Україні, нашим людям, наш фактично продовження свідчення світу тими засобами, якими є. От у нас і сайти є, газети є, журнали є, тепер і фільми у нас є.
Ой, я вас вітаю. Це, я вважаю, величезний здобуток, оскільки зазвичай на такі релігійні свята відчувається брак таких суто фільмів, які розкривають внутрішню сутність свята, які розтлумачують релігійний зміст, тим більше на тлі тої страшенної конкуренції, яку сьогодні, напевно, православне суспільство відчуває по відношенню до західних інформаційних продуктів у вигляді багатьох недостовірних, я б сказав би так, м'яко кажучи, кінонарисів студії Discovery і таке інше, коли люди далекі від релігійного відчуття, від справжньої віри, від християнства, намагаються тлумачити це і використовують, напевно, не бажання людини очистити свою душу, а передусім використовують жагу натовпу до якоїсь дешевої сенсації. Тому, напевно, що поява саме таких продуктів, вона допоможе розкрити потаємний, справжній зміст Пасхи, Не лише для віруючих, але й для пересічного українця.
На захист Discovery. Ми все ж таки <laughs> не хотіли б конкурувати з Discovery. Більш того, ми використовували якраз досвід і те, що ми робили, можна назвати навіть православним Discovery. Православна людина має найкращому навчитися, але дійсно донести ту істину, ту справжню інформацію до людей сучасними засобами. І тому ми всі свої проекти інформаційні намагаємося робити такими, щоб були вони зрозумілі сучасній людині, світській людині. Тобто ми не розраховуємо на якийсь внутрішній православний клуб, такий церковних людей, тому що я гадаю, що православна людина всю інформацію може почерпнути з богослужіння, з храму, з Євангелія. А фактично ми на такому першому плані, на тій межі, де церква стикається з нерелігійним, чи секулярним, чи навіть взагалі антирелігійним, чи іновірним. Тобто ми представляємо те, як православні християни і вірять, і що вони можуть сказати з приводу своєї віри.
Мені залишається перед тим, як піти на перерву, лише приєднавшись до отця Георгія та Юлії, запросити наших слухачів знайти час, знайти можливість і знайти в мережі інтернет фільми «Пасха» і «Плащаниця».
П'яте Євангеліє.
Вибачте, будь ласка, П'яте Євангеліє. Я думаю, що ви не пожалкуєте. А ми